Повномасштабна війна Росії в Україні у 2022 році – це перша в історії людства війна, яка відбувається вже за часів існування соціальних мереж, мобільних телефонів, з яких можна керувати супутниками самих супутників, з яких видно все на землі, атомних електростанцій, бойових дронів та інших технологічних складових сучасної цивілізації. Основними передумовами виникнення протистояння Росії і України, яке переросло у збройну агресію Росії проти України, є системна криза російської державності, яка трансформується російським політикумом у намагання відновити Російську імперію, розширити контроль над частиною світу і отримати за собою світову гегемонію. Декілька років тому назад один із російських ідеологів сформулював тезу, розвиток якої ми можемо спостерігати сьогодні під Бучею та Ірпенем: світ, який не визначає величі Росії, не має існувати. Великий вплив війна Росії проти України також має на світову економіку. Зокрема, до війни Україна позиціонувала себе як потужна транзитна держава, міст між Європою та Азією. Через Україну пролягала також низка міжнародних транспортних коридорів, ще кілька планували побудувати. Всім нам відомо, що Україна також мала транзитний коридор постачання зерна до Африки. Ситуація зараз погіршилась. Тому впевнено можу сказати, що війна в Україні може призвести навіть до голоду у світі. Світова економіка платить високу ціну за неспровоковану, невиправдану і незаконну агресивну війну Росії проти України, так заявила Організація економічного співробітництва та розвитку. У світі зазначено, що війна гальмує зростання економіки та чинить додатковий тиск на підвищення цін, перш за все це є на продовольство та енергоносії. Також зазначено, що у другому кварталі 2022 року було зафіксовано стагнацію світового ВВП, а виробництво в економіках країн G20 впало. Крім того, мова йде про те, що висока інфляція зберігається довше, ніж очікувалося, і що в багатьох економіках інфляція в першій половині 2022 року була найвищою з 1980-х років. І оскільки останні показники погіршились, перспективи глобальної економіки погіршились. Оскільки ми розглядаємо, як війна вплинула на світову економіку, то варто розглянути також реакцію Заходу на російсько-українську війну в 2022 році. І щоб зрозуміти саме геополітичну логіку реакції, важливо розібратись у тому, хто і коли і скільки санкцій наклав на Росію, а головне, що в цьому передувало. Отже, згідно з санкційною базою даних, після початку війни з Україною почалося масове накладання санкцій на Російську Федерацію. Із обсягу санкцій, застосованих до Росії протягом останніх тижнів, лідерами стали саме Швейцарія, це 568 голосів, ЄС 518, Франція 512, в той час як США наклали лише 243 санкції і разом з Великобританією фактично пасли задні.
На перший погляд може скластись враження, що Європа негайно кинулася в бій на захист власних цінностей і своєї європейської України. По факту, в загальному обсязі санкцій, накладених на Російську Федерацію, починаючи вже з 2014 року, лідирують саме США, це є 1194 санкції, далі йде Канада 928 і Швейцарія 824 санкції. Натомість Європейський Союз, Франція та Британія замикають цей перелік. Війна в Україні продовжує негативно впливати на світову економіку. Найбільше потерпає європейський континент, особливо країни Східної Європи. Темпи економічного зростання швидко падають, і за прогнозами в окремих країнах Східної Європи можлива рецесія. Незважаючи на те, що провідні центральні банки почали підвищувати все ж ставки, інфляція все одно продовжує зростати. Це призводить до падіння реальних доходів населення і звужує сукупний попит. Продовження бомбардувань критичної інфраструктури України та холодна зима можуть активізувати нову хвилю переселенців, що буде додатковим тягарем переважно для країн Східної та Центральної Європи. Східноєвропейські економіки вже прийняли у себе найбільшу кількість біженців відносно власного населення, тому фіскальне навантаження на бюджети цих країн було найбільшим. Інфляція у східноєвропейських країнах також є набагато вищою, ніж середня у Євросоюзі. Чехія становить 18%, Польща 17,2%, Румунія 15,5%, порівняно з середньою 9,1% у Єврозоні. З іншого боку, незалежна монетарна політика за режимом інфляційного таргетування дозволяє центральним банкам східноєвропейських країн рішуче реагувати на зростання інфляції. Головними ризиками залишаються все ж продовження та ескалація війни в Україні та відповідний негативний вплив на економіку та фінанси європейського континенту. Серед пов'язаних ризиків це є зростання дефіциту енергоресурсів та цін на них, подальше гальмування економічної активності у Європі та зниження попиту на європейські ті ж експортні товари, а також поглиблення енергетичної та гуманітарної кризи, пов'язаної саме з російською агресією. І тільки рішучі спільні та скоординовані дії європейського співтовариства з допомоги Україні та швидкої адаптації європейської економіки до поточної ситуації можуть допомогти у протистоянні російської агресії. Отже, війна для України сьогодні – це значні великі втрати людей та економіки, і також довготривалі негативні наслідки та обмеження майбутнього розвитку на роки.
Автоматів, з автоматів. Непонятно зачем і непонятно чого.
От зараз ви спостерігаєте, як знову ведеться провокація.
Да, берет.